Вітаю, друзі, з раночком. 5 хвилин, Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас четвер, ввечері стрім 20:00. Я вас запрошую на зустріч. І йдемо потихенечку. В мережі прочитав таке звернення. Шмигаль, чому ви не робите запасу дров, буржуїк і інших матеріалів, щоб роздати людям на зиму? Ще раз прочитав. Думаю, підождіть, а чого Шмигаль повинен робити запаси буржуєк, кочерьох, лопаток, відрів, дрова? Слухайте, <laughs> ну це якесь, ну ми до чого доходимо? Воювати ми не хочемо йти, тікаємо за кордон, працювати ми не хочемо йти, сидимо в ресторанах, волонтерити ми не хочемо нічого, бардак в містах наводимо, а Шмигаль дай нам буржуйки. Слухайте, ну до чого ми дійшли? Є ж такі люди. І є частина людей, яка так вважає. Я коли чую ці слова, держава повинна, держава повинна, підождіть, згоден. Но щоб держава була повинна, спочатку ми повинні для цієї держави дати, даємо, хто може, а комусь вона повинна. Інакше як? Ми не платимо податки, ми не оформлюємося, ми працюємо в тіні, ми взагалі тікаємо, але держава повинна купити буржуйки. Геніально. Геніально, друзі. Якусь фігню взагалі пишуть у Фейсбуці на сподівання на те, що люди не будуть читати і так далі, і так далі. Написали, уряд скоротив дефіцит бюджету за червень місяць за рахунок ЗСУ у 38 разів. За рахунок ЗСУ. Замітьте. ЗСУ зараз на війні споживає біля 130 мільярдів гривень на місяць. Там же ж все. І білизна, і військова форма, і патрони, і автомати, і озброєння, і паливо, і все, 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 і лопати, все, що споживає війна, все входить сюди. А скоротив на 38, це 135 мільярдів за рахунок ЗСУ. Ну, оце це на те, що ми ніхто не читаємо, не перевіряємо, навіть сумнівів не піддаємо. Це що, ЗСУ ще винна державі 15 мільярдів? Ну це ж бред, це щоб тільки нагнітати, щоб ми за рахунок ЗСУ скоротили дефіцит, не додаємо, як ото, помните, Хазанов казав, Тигру м'яса не доздають в зоопарці, отак і тут. Фейк, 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 фейк. Друзі, я вам дякую за ваші донати, за ваші лайки, за вашу підтримку. Головне поширення, трохи залишилося. Дякую вам. Далі. Всі спостерігають за Ненсі Пелосі. Вчора Ненсі Пелосі спокійно сіла в літак і вилетіла. Як прилетіла спокійно, так спокійно і вилетіла. Все нормально, там тепер внутрішня розбірка. Попкорн. Попкорн. Далі, друзі, є заява міністра фінансів Марченка, Сергія Марченка, що 25 тисяч державних чиновників, державних службовців незаконно отримали виплату по 6500. Це те, що повинно було підприємцям і їх робітникам. Тобто 25 тисяч, це, скоріше за все, підприємці не отримали або робітники не отримали. А це практично там під 170 мільйонів гривень. Ну, як так от взяти, прийшло і не сказати, мені це не моє. Я не хочу чужого, я не хочу, щоб іншим було погано. Держава повинна. У нас одне, держава повинна. Ось вона повинна. Дали, ну ладно, і мовчим. Зараз він каже, що 12 мільйонів вже повернуто. Ну, 12 повернуто, а ще 150 чи скільки там. Буде повернуто чи не буде. Це ж тепер хтось уже їх розтратив, у когось немає, як повертати. Ось так ми живемо. Держава повинна. Держава повинна. Ну і ще. Не реагуйте на такого Антона Палатного. Це людина-мільйонер, сотенний мільйонер, який їздить на броньованих авто по Києву. Не реагуйте на його всякі там доброчинні діяльності. Це те ж саме, що і Кличко. Дякую, до вечора, до стріма. Україна переможе.